Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні Його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним, як увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які не дозволялося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були, а лише священникам? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі знесвячують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «Я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський є Господом суботи. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne siostry zakonne, монахині, кохана мама присутня з нами, дорогі шановні парафіяни, наші дорогі радіослухачі, брати і сестри, укохані Божі діти. Син людський є Господом суботи. Така є тема сьогоднішнього Божого Слова, яке Костьол Святий на цілому світі сьогодні дає можливість зрозуміти людям віруючим, християнам, особливо католикам, тому що це є календар католицький, римського обряду, де ми читаємо дванадцятий розділ святого Матеуша, Євангелію від Матея. І ці слова, хоча дуже часто ми чуємо, тому що неодноразово ці уривки Святого Писання повторюються на протязі року, то ці слова, хоча вже для нас є такі наслухані, є вже звичними, то все одно мають якусь таку ізюминку, родзинку тривожності. Якщо би ми добре вслухались в ці слова, хоча б в деякі з них, як Пан Ісус каже, я хочу милосердя, а не жертви. Жертва, офяра – це таке важливе, це яке дуже важне в житті християнина бути жертовним, присвятити свій час Богові, своє життя, свою родину, свої плани, свої покликання, працю. Свята сестра Фаустина Ковальська, якій об'явився Пан Єсус Милосердний, каже: Господи, я навіть готова в пекло піти за грішників, тільки щоб вони не терпіли. Яка величезна жертва. Але подивіться, кохані, що Бог не прийняв такої жертви, тому що Бог не хоче, щоб ми пішли замість когось в пекло, хоче нашого спасіння. І це є милосердя. Не раз можемо почути, як батьки, коли хворіє дитина, кажуть, ліпше б я захворів, чи ліпше б я померла, мама каже, але хоче, щоб дитина жила. І це є величезна жертва. Але Бог приймає милосердя. Він хоче, щоб в цьому милосерді люди зрозуміли пробачення.
І дуже часто є так, що пробачається людям тоді, коли вони не просять цього. Наприклад, маленьким дітям, немовлятам, коли вони ще не вміють розмовляти, не розуміють нічого, батьки так часто їм пробачають. І ви теж тут, кохані всі матері чи батьки, пам'ятаєте, коли діти були маленькі, скажу так сам від себе, як дитина від імені цих дітей, коли ми щось виробили в дитинстві, коли мали півроку чи рік, коли десь там ручкою штурхнули, щось впало, щось розбилось, ми ж не просили вас прощення, а ви, як люблячі батьки, прощали. Прощали, бо кохали. Але коли людина доросла хоче отримати прощення, повинна це усвідомити, повинна свідомо, добровільно, ревно, просячи про це прощення, прийти і сказати свою провину, признатись до цього і попросити Божого поєднання, так як зробив це син марнотравний, коли ми цю Євангелію читаємо в Великому пості. Сьогодні теж такий важливий момент, скажімо, в житті Пана Ісуса, коли Він проповідував, жив на цьому світі, ходив по палестинській землі, по святій землі, землі Єрусалиму з учнями. Стався такий момент, що прийшли люди вчені, розумні, начитані, віруючі, ревні, називалися фарисеї. Прийшли і кажуть до Пана Ісуса, упрікаючи йому, але нібито говорячи про когось іншого. Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу. Це так, якби ми прийшли до когось на подвір'я і, не говорячи прямо в очі, би сказали: подивись, як твоя сім'я живе, але винуватий той, кому ми кажемо. Упрікання в сторону Ісуса Христа. Що такого зробив Пан Єсус, що ці учені в Біблії, фаризеуші, насмілились прийти і самого Божого Сина впівнути? Очевидно, тут можна дуже багато пояснювати про цю ситуацію, але тут є одна така добра сторона цієї ситуації, хоча вона трудна, дивна, хоча ми, як люди віруючі християни, можемо збунтуватись проти цих фарисеїв. Але Пан Ісус в одному місці в Євангелії каже: беріть приклад з синів цього світу, вони ревні в цьому, що вони роблять.
Бо сини цього світла спритніші, хитріші від синів Божих, синів неба. І сьогодні для нас, людей віруючих, які любимо Бога, які називаємо себе Костьолом, ми повинні вчитися цієї ревності від фарисеїв, які не боялися прийти і самому Богові звернути увагу. Подивися, що роблять твої учні. І пан Ісус їм пояснює, що є різні ситуації, де людина є оправдана. Я, як був міністрантом, ще маленьким хлопчиком, таку ситуацію пережив. Тоді для мене це була трагічна, якась страшна, нерозуміла. Прийшов я додому і кажу мамі, сьогодні в неділю, ще тоді ксьондз Владислав Ванас жив, пробощ мені казав приготовити медальйони на хрещення дітей і дав ножиці, нитку і казав порізати цю нитку на медаліки. І я не знав, що робити. Лишив ті ножиці, втік за Христію, потім хтось другий це різав. І мама каже, в костілі можна робити в неділю, бо це така робота, що треба. І ти не винен. Вдома не можна рубати патиків, підгортати города, замітати подвір'я. Але як ксьондз тобі казав нарізати нитку на крижики чи медальйончики, то це можна робити, і це не гріх. І я цього не міг зрозуміти. Як це в костілі можна робити? А це справді, це було служіння. Якщо б ми були такі, такими затятими євреями, то би ніхто свічки не засвітив при олтажу, ніхто би олтажа не накрив на службу Божу, бо не можна робити. І пан Ісус каже, чи ви не читали, що ксьондзи, так скажемо по-нашому, священники, в храмі порушують суботу і не є винні? Але цим не переконав Ісус євреїв, фарисеїв. Мусив сказати другі слова: милосердя хочу. Ви повинні розуміти, що то є прощення. І сьогодні цю Євангелію допомагають нам зрозуміти слова молитви, яка називається колекта, перша молитва служби Божої, яка звучить: Боже, Ти являєш тим, хто помиляється, хто не знає, що робить, хто грішить. Ти являєш їм своє милосердя і світло Твоєї правди, для того, щоб вони навернулись на дорогу праведності.
Вчини, щоб ці люди, які називають себе християнами, відкинули все, що суперечить гідності цього імені, імені Пана Ісуса і імені християн, і почали дбати про те, що з ним згідне. І ці слова сьогодні доповнюють Євангелію, але ці слова сьогодні нас засуджують. Любі приклади, навіть тут не треба придумувати, коли ми йшли до костьола, могли з таким великим, ну, сказати, болем серця про це треба говорити. Щоб це сказати, ще поясню одну ситуацію. Колись до Святої Матері Терези з Калькути прийшли люди і просили, щоб вона пішла з ними на парад проти війни. І вона вийшла і бачить, що плакати люди взяли з собою, транспаренти, було написано «Ми проти війни». І вона каже, я з вами не піду. А чому не підете? Як це? Ви хочете, щоб війна була? А мати Тереза з Калькути каже, поміняйте напис, напишіть «Ми за мир йдемо». Бо якщо йдемо проти війни, то ми рекламуємо цю війну. І, власне, не можу брати якісь інші слова, але хочу, щоб ви зрозуміли, що ніхто не рекламує зла і гріха, але йдучи до костьолу, чи будете виходити з храму, подивіться, на вулицях, на стовбах є оголошення. Оголошення, які запрошують до гріха, які запрошують, щоб ламати право Боже, які змушують людей, щоб робили в житті такі речі, які кличуть помсти до неба. І ми з одної сторони молимося, щоб Бог дав мир, а з другої сторони живемо в такому середовищі між такими людьми, які роблять все, щоб знищити людину і знищити право Боже. Я можу посвідчити тільки тим, що, бачачи мене хто-небудь на цьому світі, може зрозуміти одну річ, що я живу на світі тільки для того, що мама мене народила з трьох причин. Перше – це любов до Бога, друге, як кожна мама, це любов до себе, бо кожна мама любить себе і хоче бути мамою доброю. І третє – це любов до дитини, якої ще не бачить, знає, що є в лоні матері, чекає на народження і вже любить цю дитину. І не можна цю дитину відірвати від матері.
І сьогодні ми бачимо ці реклами, які кажуть, можна заробити на тому, що ти народиш дитину і віддаш її. І не будеш до неї признаватись, не будеш її любити, не будеш боятися Божого права, не будеш слухати науки Костьола, не будеш переживати, що з цією дитиною буде, як вона буде жити, в які руки потрапить, а може завтра піде на операційний стіл і її порозрізають, як, вибачте, як свиню чи теля ріжуть на часті, бо потрібні комусь органи. І за це величезні гроші дають. І люди не раз думають, бо війна, бо біда, бо нема за що жити. І це спонукає людей до того, щоб думали, задумувались, йти на такий гріх чи ні. Ми, напевно, поняття не мали колись, що є такий гріх, де мати народжує чужу дитину і віддає її без любові, без серця. А сьогодні це рекламірується. І мене особисто як священника, як людину дивує одна річ. Я не є якимось революціонером, але, будучи недавно в Польщі, бачив таку ситуацію, де люди бастували на дорозі. Ми під'їхали, була міліція, мама каже, сину, треба від'їжджати, бо може якась проблема, якісь штрафи. І ми під'їхали, я запитав, чому перекрита дорога, бо люди бастують. А чи можна під'їхати, вас не пустять, пробуйте. І пустили нас. І ми під'їхали до людей, я вийшов до них, сказав, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Вони кажуть, а ксьондз куди їде? Я кажу, ну мені треба тут проїхати, чи ви мене пустите? Ну так, ксьондза пустимо. Я кажу, а других чому? Або ми не хочемо, щоб грузові машини їздили по нашому селі, хай їдуть через поля. Ми не пустимо. І я собі думаю, заради грузових машин вони вийшли цілим селом і нікого не пустили. Всі машини. Навіть не знаю, чи скору поміч, чи пожарну би пропустили. Ось такий ревний подвиг ці люди зробили. Я думаю, ми сьогодні християни, чи справді не можемо сказати, що нам це не подобається. Хтось за це відповідальний, хтось це спеціально робить. Я тільки скажу на своєму прикладі, коли мали до мене перший раз приїхати гості з Польщі до мами додому, так мені прийшло в голову, не знаю, Моє двадцять перше століття, реклами і так далі, що за проблема. І когось там спитав з таких державних службовців, чи можна я причеплю табличку на стовбі, що тут же є ксьондз Лаврентій, хай ці поляки, рицежі їдуть до мене. Так мені почали говорити, що ти собі думаєш, це які правила, ти би всі стовби хотів купити, ти вже такий куркуль, думаєш, що ксьондз тобі все можна. Маленький листочок, ксьондз Лаврентій, поворот. А сьогодні по городі висять реклами про вбивство моральності, про вбивство дітей, про вбивство життя вічного. І, напевно, ніхто інший, як начальство, яке відповідальне за народ, воно дає на це дозвіл. Бо ж ніхто, ні я, ні ви не пішли і цього не зробили. Але мало того, ці люди сміливо йдуть до костьола, на Святого Антоніго сідають на перші лавки, і ми ще їх гарно вітаємо, а вони потім проти нас працюють. Я думаю, було би, напевно, доречно таку людину побачити і сказати: мусиш це зняти. Це не в городку, це не в нашій парафії. Такого не може бути тут. Це так, якби ми сьогодні запросили до костьола Леніна, Сталіна, Гітлера і сказали: люди, парафіяни, плескайте, це наші брати, які нас вбивають, вони будуть нам ще святі. Вітаємо їх сердечно. Ось так ми дожилися таких часів. Колись наша бабця казала, як я вчився в семінарії, мамина мама, бабця Аделя, каже: Яню, каже, зараз такі часи настають, що ми будемо бачити ксьондзів без сутани, начальство без розуму і людей без серця. І я кажу: бабцю, це неможливо. Ось сьогодні ми забули, що Господом цього світу є Бог. Сьогодні люди забувають про те, що є Божий закон. Забувають про те, що сьогодні ми нібито воюємо за життя людей, бо хочемо, щоб нас було більше, щоб вже які є тут не вмирали. А другою рукою вбиваємо тих, які є невинні, і ще заставляємо інших людей жити проти моральності. Ось така Евангелія світу, яка суперечить Біблії Божій. І сьогодні ці слова дуже актуальні. Я хочу милосердя, а не жертви, тому що люди жертвують собою, люди жертвують вічністю, раєм, небом. Бо сьогодні хтось пропонує вигоду.
Чи сьогодні настільки потрібно бути сліпим, глухим і німим, щоб це все просто так пройшло? Тому перше, що потрібно зробити, це взяти ружанець в руки, взяти Святе Писання і молитися, молитися словами Бога, молитися словами Матінки Божої і просити Бога про розум і мудрість для нас, віруючих, а потім, щоб ми вміли дати свідоцтво віри іншим людям, щоб ми насправді побачили ефекти цього гріха, які не будуть на нас, але на інших відбуватись, а ми щоб просили Божого навернення для цих людей. Ось про таку ласку відваги потрібно просити сьогодні Бога. Ось в такий спосіб християни повинні прийти і сказати своєму ближньому: ти не можеш так поступати. Якщо фарисеї осмілились впоминати самого Бога, то чи ми не можемо впоминати інших людей, які цього Бога пробують вбити в наших серцях, в нашому розумі, в нашій свідомості? І ми вже цей комунізм пройшли, дякувати Богу, з нього вирвались. І не дозвольмо, щоб інший комунізм або інша назва якоїсь імперії заглушувала Бога в нашому серці. Стараймося сьогодні бути людьми мудрими, ревними, щоб наша віра, наше християнське переконання спасли світ, дозволили, щоб серце Марії, Матінки Божої, затріумфувало, щоб через Марію і всіх святих ми могли врятувати, помогти врятувати Богові цей світ, який Він сотворив прекрасним. І так як читаємо в створенні світу, кожного дня Бог каже, це було гарно, це було добре, і був наступний день. І дай Боже, щоб цей наступний прекрасний день це була наша щаслива вічність з Богом. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.